Так, всім доброго дня. Зараз у нас п'ятнадцять годин тридцять хвилин, п'яте листопада дві тисячі двадцять третього року. Все, я переніс чотири поддончика. Дерево впало тільки що. Так, ось вони чотири. Це виходить раз, два, три, чотири, п'ять. п'ять і шостий для цих, для дирочок. Е, і е, сьомий зверху, е, щоб він був е, як гладенький. Там була оця воздушна м, е, е, дира, і е, потім тоді вже його укриваємо або пінопластом і е, закриваємо е, цей пеночкою.
Ого! Это дом.
Так, це супер дом. Ану, ти туди залізеш? Ану. Вон, да.
О, гости
Да, он Кирил помістився. Так що он, ми бачимо, що тут дві собачки запросто помістяться.
Даже, даже четыре.
Даже, че- ну, четыре нет, четыре будет, будет тесно, но так нормально. Так що, так що отут, якщо, якщо ми з цих ще одну буду зробимо, все, всі собачки будуть тоді е, е, мати квартирки, і жилищный вопрос буде закритий.
Так три может вместе.
Так, все, поздороваемся с нашими этими зрителями. Так, все, красавицы, все буде.
Красавец.
Да, красавицы, да.
Ты красавец.
Да, все. Так що всім бажаємо гарного, е- гарної неділі, гарно зустріти вечір, підготуватись до тижня і щоб все-все у вас в родинах було добре. З вами був Сергій Голосіївський, тринадцятий коридор Тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.